Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan сьогодні знову з вами, двадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять другого року. Слава Україні! Сьогодні ми маємо е, перегляд, е, значить, це м'ясорубка Liberty M G двадцять тридцять три. Це від неї йде овочерізка. Самої м'ясорубки в нас немає, але ж можу сказати, що є в цій, в цій овочерізці є отака от муфточка приводна. От, вона знаходиться всередині. Витягнути її можна звідси доволі, так скажемо, ну, може десь трошки напрягтися треба, але нічого такого складного немає. Є отакий от вал, і він вал йде з двома лисками, і всередині в нас є оця от штучка, де ріжуться овочі. І оця от муфта, вона тут стоїть. Тут вона така страшненька вже вбита, зараз побачите більш е- краще. Її тут намагалися клеїти, щось там з нею, коротше, щось робили, не знаю, щось страшненьке робили. І тут ми заміну зробили їй. І отак от виглядає те, що зробили ми. Ось наша, бачите. І ось та, що була у людей. Вона вже витерлась, десь вона дуже напрягалася, десь вона... Ну, таке діло, щоб там не було, тобто вже що маємо, то маємо. Але ж хочу сказати те, що, в принципі, сама задумка непогана, тому що раніше ми в інших виробниках робили так само такі от муфти, вони були більш такими слабкими якимись. Ця начебто сама по собі непогана. Ну, єдине, що можу сказати, що на цих ем, овочерізках, на них бажано не різати сирі овочі, такі як там морква, навіть там якісь е, е, кабак, от щось таке, тобто те, що дуже волокнисте і те, що дійсно його там і ножем іноді тяжко різати. А ця м'ясорубка, ну, овочерізка, вона по факту ножі тут слабенькі, вони вони більш рубають, чим ріжуть, і тому ви просто-напросто вбиваєте муфту і зрозуміло, чому вона вбивається. Тому бажано все ж таки, хоча там виробники дають пораду, що ми можемо, що можна на цьому робити, ми радимо цього не робити. Там якісь там овочі, там такі там м'які, там помідори якісь, не знаю, банани, там огірки, там все таке, це куди нормально, чи варені, там питань немає. А от коли, скажімо, вони дійсно такі складні саме по своїй структурі, то бажано цього не робити. Ну і все, одним словом, заміну зробити її дуже просто, тобто ви ставите все на місце, ставите туди, куди треба. У вас обов'язково, ви бачили, що тут у нас є е, двойна лиска, бачите, вал з двома лисками. І в нас тут, відповідно, є теж так само дві лиски. Все, ми ставимо на місце нашу, нашу муфточку. І нам з цього боку треба просто-напросто попасти туди, куди треба. От зараз я оп, попав. Все. І зараз нам треба просто-напросто взяти і впертися. Щось нам треба, я можу взяти, от, можливо, викрутку там впру, да. І нам треба оцей от вал поставити максимально на місце, щоб він сів, щоб він рухав, рухав, бачите, щоб сама втулочка йшла в зачеп-, зачеплення, от вона йде звідси, дивіться, як вона виглядає. Там в неї такі зубчики, на старі я вам покажу, що є ці зубчики, вони чіпляються просто за саму цю железячку, і все, йде рух. В зворотньому напрямку вона просто виходить з зачеплення, і ви там достаєте, наприклад, для того, щоб помити е, цей прилад от, після того, як ви вже попрацювали. Ну, все, от я достав, все, будь ласка, все працює, все нормально. Так що, будь ласка, звертайтеся і самостійно робіть те, що ви можете зробити, і не треба вам йти до якихось сервісників, платити, переплачувати гроші. І ось якщо вам треба буде трошечки, можливо, там вона, так як муфта йде нова, і цей отвір, який ми зробили, він такий плотненький, скажімо так. То тому, якщо треба буде трошки присадити, вам просто треба буде взяти десь вперти, тако на стіл поставити, значить, цей, скажімо, цей, цей вал вперти і просто взяти якусь наставочку і трошки муфту присадити, тобто, щоб вона сіла трошки плотніше. Там невеликий, невеликий люфт лишається, але ж щось має бути там дерев'яне чи пластикове, як в мене, і вам треба трошечки, трошки просадити і спробувати, ага, як воно сідає, і як воно потім виглядає, і все, там маленький люфтик є, ну, це допускається, все нормально. А муфта, вона сидить чітко, плотно сидить на валу, і вона не має постійно зніматися, тобто, тобі ж вона має бути постійно на своєму місці, до тих пір, поки з нею не трапиться отакий от казус, як в старої. Ну, на тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікаво, скажімо, те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть дзвоник, ставте вподобайки. До нових зустрічей. І я хочу сказати, що як в цьому випадку ви можете так само звернутися до ва-, до нас, і ми зробимо те, що в нас ще немає, наприклад, те, що ви не знайшли на нашому сайті, до речі, який буде в кінці, силочка на сайт. І телефончики є наших менеджерів, по яким, по яким ви перезвоните до нас, запитаєте і отримаєте те, що вам буде необхідно. На тому все. Будьте здорові. Слава Україні!